Нова фінансова угода має допомогти найбільшим боржникам Європи наблизитись до стандартів Німеччини, чия економіка має найменше кризових симптомів. Міжурядовий договір передбачає суворе дотримання жорстких правил щодо бюджетного дефіциту та державного боргу. Мета угоди – відновити довіру фінансових ринків, які висловлювали серйозні сумніви щодо тривалих економічних перспектив низки країн Єврозони і майбутнього спільної валюти. За умовами угоди максимально допустимий дефіцит бюджету кожної країни Є С зменшується з нинішніх двох до піввідсотка. Ці вимоги мають стати частиною національних законів, а країни, які не внесуть це правило до Конституції, постануть перед загрозою штрафів обсягом до одного десятого відсотка В В П. Угода має набрати чинність першого січня дві тисячі тринадцятого року. Для того, аби вона мала силу закону на території цілого Є С, її мають ратифікувати лише дванадцять країн Єврозони. Якщо пропозиції Німеччини підтримують, розраховувати на допомогу Є С зможуть лише країни, які підписали пакт. Це може стати серйозною проблемою для Ірландії, де будь-яку угоду треба виносити на референдум. Якщо Дублін відхилить цей пакт, він потенційно втратить мільярди євро коштів допомоги. Більшість поправок, які передбачали можливість збільшення дефіциту за екстремальних чи непередбачуваних обставин, не були підтримані.